Це неймовірне духовне відчуття, коли на тому кінці дроту плачуть не від болю, а від щастя, що дійсно от людина жива і найстрашніше позаду.
Вона продовжує рятувати поранених навіть після своєї загибелі. Це історія про легендарну австрійку, неймовірну людину і реанімаційний бус, названий на її честь. Наталя Фраушер останні роки жила в Австрії, мала там родину та працювала в приватній клініці. За фахом була стоматологинею, а потім вивчилась на щелепно-лицеву хірургиню. Але після початку повномасштабної війни за покликом серця повернулась до України. Приєдналася до батальйону «Госпітальєри», їздила на Донеччину та врятувала десятки поранених. Того трагічного дня екіпаж евакуаційного автобуса «Кракен», де була Наталя, потрапив у Д Т П. Медики сильно травмувалися, зокрема хірург з позивним «Корінф» втратив кисть правої руки. Але найбільше постраждала Наталя. Вона померла через тридцять хвилин після аварії.
Це був, на жаль, крайній її останній, вже можна говорити, останній її день виїзду. Наступного дня вона вже мала повертатися назад, працювати в клініку в Австрію. І ось так трагічно, просто фактично на останньому виїзді вона віддала життя, їдучи за пораненими.
Автобус «Кракен» перетворився на металобрухт. Під час прощання з Наталею медики пообіцяли будь-що відновити рейс в її пам'ять. Невдовзі знайшли автобус, який змогли придбати завдяки донатам небайдужих українців. А коли дізналися, що бус виготовлено в Австрії, то зрозуміли, що це доля.
Зізнаюся, напевно, вперше публічно, що от вперше за цей от період між тим, як розбився Кракен і як зайшла Австрійка, от фактично все літо ми були в дуже подавленому стані, тому що втратити такий флагман – це все-таки е, дуже тяжко для батальйону. Але чудо сталося, Австрійка перетнула кордон.
Госпітальєри оснастили австрійку медичною технікою на два мільйони гривень.
Це були і ШВЛ, це були і інфузомати, і, е, е, Боже, і киснева система, яку ми варили фактично по новій.
А художниця Ірина Миколів зобразила на автобусі портрет Наталі. У перший рейс австрійка вийшла тим самим складом екіпажу, який був на Кракені в день аварії. Повернувся навіть Корінф, який отримав біонічний протез та перекваліфікувався на реабілітолога.
Всі ці люди проявили абсолютну сміливість, вони проявили абсолютну жагу до порятунку життя, і я от з гордістю, фактично з такими мокрими сльозами на очах це розповідаю, бо для мене це дуже велика честь бути їхнім командиром на цьому виїзді.
Перевага буса в тому, що він може забрати одразу двадцять дві людини, в той час як швидка забирає лише одну. Австрійка може вивозити важко поранених, адже на борту є все необхідне, щоб рятувати захисників.
У нас був випадок, коли ми е, отримали з перегрузу хлопця, ми почули Фразу, яка просто змусила нас, ну, мурашки піти нашою шкірою. Він сказав: я дуже голодний, я не їв п'ять днів. Звісно ж, ми одразу побігли, витягнули там якийсь сухпайочок. Фактично, через те, що людина просто банально поїла і відпочила, половина всього, з чим ми його везли, була просто невалідною до кінця рейсу.
З лютого «Австрійка» вивезла з гарячих точок понад тисячу шістсот поранених.
Потрапляючи сюди, розслабляються настільки, що вони питають першим питанням, а чи є у вас Wi-Fi? Ми е, щиро радіємо, що е, ми більше схожі для них не на якусь лікарняну палату, а більше на такий космольот. Ми так і назвали, що це така космомаршрутка.
Найщасливіший момент для медиків – повідомляти сім'ям, що їхній рідний живий.
Ми закликаємо і ми просимо людей підтримувати нас для того, щоб ми могли проводити евакуації.
Один виїзд «Австрійки» – це витрати у тисячі гривень від палива до медикаментів, і сприяють цьому виключно донати українців, які госпітальєри завжди потребують. Якщо не грошима, то можна допомогти ліками, турнікетами, оклюзійними пов'язками.
Ми в першу чергу вкладаємося в те, щоб ця Україна була. Добре, коли залишається це відчуття, ніби ти зробив усе, що міг. Тому що тоді немає відчуття провини, і тоді є хоча б якийсь найменший флер задоволення, що ось дійсно ти вклався.